Що тверезість – це є природний та творчий стан людини. І цей стан треба зберігати все життя. І цей стан дано нам від народження, і не можна його знищувати. Але є такий момент в житті у дитини, коли цей стан у них крадуть, тобто стан тверезості. Тому що батьки показують приклад прямо з дня народження, прямо з дня народження дитини, коли вона народжується, в неї мозок чистий, як той біокомп'ютер. У неї там є всі безумовні рефлекси і інстинкти. І от вона з дня народження все, що бачить, вона запам'ятовує. І дуже часто батьки, є така традиція, що на свято треба чуть-чуть налити вина чи шампанського і в себе влити. І оцей процес називає, називається запрограмованість. І от батьки програмують дітей на самоотруєння інтоксикантами, що на свято трішки можна корисного вина. То ми хочемо чітко сказати, що один із, один із чинників, чому зникає населення, це те, що у нас на душу населення приходить мінімум як по дванадцять і шість десятих літра чистого спірту. Це дуже високий показник. Сто років назад у нас на цій території поглинали алкоголь приблизно десь чотири літра чистого спірту, а зараз дванадцять і шість десятих, тобто виявляється, що в три рази більше. І з кожним поколінням, виявляється, доза росте. А якщо доза росте, то як вона впливає? Тобто алкоголь як впливає на наш людський організм? Виявляється, що алкоголь, а точніше етиловий спірт, а це синонім алкоголь і етиловий спірт. А що таке етиловий спірт? Це безбарвна рідина характерним запахом, яка відноситься до сильнодіючих наркотиків. Збуджує, а потім паралізовує нервову систему. Тобто виявляється, що алкоголь є отрутою. І тому ми в школах на уроках тверезості чітко говоримо, що труїтися алкоголем не можна. Бо тому що да, є навіть смертельна доза алкоголю. вісім грам на один кілограм ваги тіла – це є смертельна доза. І щороку у нас і помирає дуже багато. От, наприклад, прямі втрати, вони складають в середньому десь дев'ять тисяч. Що пишуть довідка про смерть, передозіровка алкоголю. А якщо взяти непрямі, тобто отруївся алкоголю і потонув, отруївся алкоголем і повісився, отруївся алкоголем і пожежу зробив, тобто його спалився, отруївся алкоголем, а на рано інсульт, отруївся алкоголем, а на рано інфаркт. То таких випадків, можна сказати, мінімум двісті п'ятдесят тисяч українців від наслідка алкоголю йдуть на той світ. І це прикро. А по-іншому, якщо ще так розібрати, а як впливає алкоголь на наш мозок? Це той якраз орган, який приймає всі рішення в цьому житті.
Ставимо цілі, реалізовуємо, аналізуємо, сприймаємо цей світ. А виявляється, що алкоголь в чоловічому мізку тримається від двадцяти чотирьох до сорока п'яти діб. А в жіночому мозку алкоголь тримається ще більше, від сімдесяти до сімдесяти, до дев'яноста діб. Виявляється, якщо одна пляшка пива, то раз в три місяці, і так чотири пляшки за цілий рік, раз в три місяці, то виявляється, що ніколи алкоголь, пари алкоголю постійно знаходяться в мозку. Виявляється, що від ста грам вина, і коли особливо дітям на уроках тверезості показуєш ролик, як алкоголь впливає на мозок, і показуєш, бо тому що в ста грамах вина, а ну послухайте уважно, в ста грамах вина або в ста грамах шампанського є столова ложка спірту, тобто столова ложка отрути алкогольної. І от ця столова ложка, коли ми в себе вливаємо оцю отруту, то вона розчиняє нервові клітинки. А як це відбувається? Відбувається, що коли алкоголь попадає в кров, а у нас в крові є еритроцити, вони мають жирову оболонку. І от спірт розчиняє і нейтралізує, тобто він має знак мінус, і вони відштовхуються електро... еритроцити. Але якщо попадає спірт, вони злипаються, робиться тромб еритроцитний. І оці тромби потих попадають в наш мозок, забивають капілярчик, і от п'ять хвилин, якщо не отримується кисень, тобто нервова клітинка не отримує кисень, вона помирає. І виявляється така ситуація, як вчені дослідили, уже давно дослідили, уже більше сорока років дослідили, що якщо ти сто грам вина в себе влив, то ти втрачаєш на другий день, от за добу ти втрачаєш дві тисячі нервових клітин. А якщо пляшку пива, то ти втрачаєш чотири-п'ять тисяч нервових клітин. Тобто мозок на чотири-п'ять тисяч став менший. А якщо сто грам горілки, то ще більше. Бо чим більше концентрації отрути алкогольної міститься в рідині, тим більше помирають нервові клітини. Від ста грам горілки помирає десять-дванадцять тисяч нервових клітин. І питається, для чого? Для чого ми це робимо з собою? Для чого ми свій інтелект, свій розум, свою пам'ять отак знищуємо?